Обрізаємо грушу, яка в нас е, з нею ситуація. В принципі, форма так нічого, більш-менш е, маємо центральний провідник, скоріш за все, хоча його тут чи зрізали, чи зламали, не знаю. Нижня гілка. Всі гілки доволі е, довгі такі, і якщо на них зав'язується врожай, вони прогинаються, і від того в них така неправильна форма пригнута до низу. Тобто ці гілки переводимо на бокову, прирізаємо, зменшуємо. Наступна гілка пішла. Пішло, ось прирізали, пішов приріст. Переводимо на плодову, нам тут доверху вона не потрібна. Цю повністю не вирізаємо, а приріжемо її нижче, щоб вона утворювала розгалудження нижче. Довжина самої гілки доволі велика, її треба зменшити. У нас є ось одна гілочка, друга, третя, четверта. Оцей весь верх вирізали. Оці гілочки поприрізали. У нас тут утвориться розгалудження, а це, що виходить знизу, вона дещо невдала, заважає, але вона містить на собі тут дуже багато бруньок, ми приріжемо для того, щоб вона утворювала тут а, плодові бруньки. Ось. Вертикальна пішла, була, прирізала, з нею тут толку по факту, окрім як ростового, немає ніякого. Тож, вирізавши її повністю, спровокували ріст ще один. Прирізаємо її на бокову бруньку, якщо утворить розгалудження по типу ось таких молоденьких гілочок, ось такого плану ось є, прирізали, вона на собі утворила плодову. Так зробили і тут. <clears throat> Йдемо далі. Пішла до гори більш вертикально. Прирізали. Прирізаємо по молодому приросту, для того, щоб утворювалось розгалудження, а не провокувався новий ріст пагонів. Ті, які завершуються плодовою такою широкою брунькою, видно, можемо взагалі їх не чіпати, вони сто відсотків дадуть розгалудження, а не будуть тягнутися далі до гори. Вибираємо більш вдалу гілку, пішла на сторону, гілка виходить більш рівно. Це, що пішла на сторону, прибрали, залишили цю більш рівну, прирізали на бокову зовнішню бруньку, пішла рости. Всередині, вона тут не потрібна, вона тут заважає. Ось також гілка всередині. Прибрали зсередини. Ось гілка йде, куди вона йде, чого вона тут йде, незрозуміло, хтось колись нас щось залишив. Прибрали. Оці всі поприрізали. Не рекомендую вирізати їх повністю, прирізайте. Якщо будете вирізати повністю, кожен рік будете мати одну й ту саму проблему. Кожен рік будете вирізати щось молоде, тому що його буде забагато. Оцю гілку будемо направляти як центральний провідник. <clears throat> Відповідно, оці всі знижуємо в рості, щоб вони не конкурували, переводимо їх на сторону.
Отже, такий вигляд у нас має груша після обрізки. Поки що прорізали, залишили так. Верхівка прищипнули, верхівку прирізали. Її зовнішній вигляд після обрізки.